Очеретяна шапка. Жив собі колись один багатий чоловік, і було в нього три доньки. От задумав він якось дізнатися, як вони його люблять. «Скажи, як ти мене любиш, донечко?» – спитав чоловік старшу доньку. «Як своє життя», – відповіла вона. «Це добре», – сказав він і запитав середню. «А як ти мене любиш, донечко?» «Більше за все у світі», – відповіла середуща. «Дуже добре», – сказав він і запитав найменшу. «А як же ти мене любиш, моя голубонько?» «Я люблю тебе так, як м'ясо любить сіль», – відповіла вона. Ох, і розсердився ж батько. «Виходить, ти мене зовсім не любиш», – сказав він. «А коли так, то не смій залишатися в моєму домі». І батько тут таки прогнав донечку геть, зачинивши за нею двері. Отож, подалася вона світ за очі, довго-довго йшла і нарешті дісталася болота. Нарвавши очерету, сердешна сплела собі накидку з каптуром, а потім закуталася в неї з голови до ніг, щоб сховати своє гарне плаття, і рушила собі далі. Чи довго, чи недовго дівчина прийшла до якогось будинку. «Чи вам, бува, не потрібна служниця?» – запитала вона. «Ні, не потрібна», – відповіли їй. «Я не маю куди йти», – сказала бідолашка. «Мені не треба платні. Я буду робити все, що накажуть». «Що ж», – відповіли їй, – «якщо хочеш мити горщики і чистити каструлі, то залишайся». І дівчина залишилася. Вона мила горщики, чистила каструлі і виконувала всю найбруднішу роботу. А оскільки вона ні- не сказала нікому своє ім'я, то її всі називали очеретяною шапкою. Та ось одного разу по сусідству давали великий бал, і всім слугам дозволили піти подивитися на, за... на знатних панів. Але очеретяна шапка сказала, що дуже втомилася і нікуди не піде, і залишилася вдома. А щойно всі пішли, вона скинула свою очеретяну накидку, вмилася й собі подалася на бал. І можете мені повірити, красивішої за неї там нікого не було. Слід сказати, що на цей бал приїхав також син її хазяїна. Він з першого погляду закохався в очеретяну шапку і весь вечір танцював тільки з нею. Та перед самісіньким завершенням балу очеретяна шапка непомітно втекла додому. І коли решта служниць повернулася, вона вже встигла перевдягтися у свою очеретяну накидку і вдала, ніби спить.
На другий день служниці їй кажуть: «Якби ти тільки знала, що вчора було на балу». «Що?» – запитала очеретяна шапка. «Знаєш, туди приїхала одна молоденька леді, така красунечка і так гарно вбрана. Наш молодий хазяїн очей з неї не зводив». «От би й мені на неї глянути», – сказала очеретяна шапка. «Хм, то що ж тобі заважає? Сьогодні ввечері знову бал, і вона, напевно, приїде». Але коли спустився вечір, очеретяна шапка знову сказала, що дуже втомилася і не, не піде на бал. Однак не встигли слуги піти, як вона скинула із себе очеретяну накидку, вмилася і собі поквапилася на бал. А син хазяїна вже чекав на неї. І цього разу він танцював тільки з нею і не зводив з неї очей. А перед самісіньким закінченням балу очеретяна шапка знову непомітно втекла додому. І коли решта служниць повернулася, вона вже встигла вдягти на себе очеретяну накидку й удала, ніби спить. На другий день служниці їй кажуть: «Ах, очеретяна шапко, от би тобі подивитися на ту леді. Вона знову була на балу, а наш молодий хазяїн увесь вечір із неї не зводив очей». «Ну що ж, – сказала очеретяна шапка, – я б не проти на неї глянути. Але ж сьогодні ввечері знову буде бал. Їдьмо з нами, вона, напевно, приїде». Утім, і цього разу, коли настав вечір, очеретяна шапка знову сказала: «Я дуже втомилася. Якщо хочете, їдьте, а я залишуся вдома». Але щойно всі пішли, вона знову скинула свою очеретяну накидку, вмилася й поквапилася на бал. Молодий пан був страшенно радий її бачити. Увесь вечір він знову танцював тільки з нею і знову не зводив із неї очей. Цього разу юнак запитав, як її звати і звідки вона родом, але дівчина не відповіла. Тоді він подарував їй обручку і сказав, що помре від журби, якщо більше її не побачить. Та перед самісіньким кінцем балу очеретяна шапка знову непомітно втекла додому. І коли решта служниць повернулася, вона вже встигла вдягти на себе очеретяну накидку й удала, ніби спить. А на другий день служниці їй кажуть: «От бачиш, очеретяна шапко, не пішла вчора з нами й тепер ніколи не побачиш тієї леді. Балів більше не буде». «Ох, як шкода, а мені так хотілося її побачити», – відповіла очеретяна шапка. Ось так. А як же наш молодий пан? Що він тільки не робив, аби довідатися, куди поділася очеретяна шапка, але все намарне. Куди б він не ходив, у кого б не запитував, ніхто нічого про неї не знав. І юнак так занудьгував, що занедужав, зліг у ліжко і навіть їсти перестав.
Зваріть молодому панові вівсяної каші, наказала куховарці, а то ще помре з туги за красунею. Куховарка відразу заходилася варити кашу. Якраз цієї миті до кухні увійшла очеретяна шапка. Що ти вариш? Запитала вона. Кашу для молодого пана, відповіла куховарка. Може, покуштує, а то ще помре з туги за красунею. Дай-но я зварю, попросила очеретяна шапка. Куховарка хоч і не відразу, але погодилася, і очеретяна шапка власноруч зварила для молодого пана вівсяну кашу. А коли каша була готова, вона нишком кинула в неї обручку. Готову кашу віднесли хворому. З'ївши її, юнак побачив на дні посудини свою обручку. Покличте сюди куховарку, наказав він. Куховарка піднялася до нього. Хто варив цю кашу? Запитав юнак. Я, збрехала вона з переляку. Але він глянув на неї й сказав: Ні, не ти. Скажи правду, хто її готував. Тобі за це нічого не буде. Ну, якщо так, озвалась вона, тоді скажу. Її готувала очеретяна шапка. Покличте сюди очеретяну шапку, наказав молодий хазяїн. Очеретяна шапка за мить піднялася до нього. Це ти варила мені кашу? Спитав юнак. Я, відповіла вона. А в кого ти взяла цю обручку? Продовжував він. У того, хто мені її дав, сказала вона. То хто ж ти така? Зараз побачиш. Дівчина скинула із себе очеретяний одяг, і молодий пан побачив красуню, з якою танцював на балу. Ну, звісно ж, юнак дуже швидко одужав, і вони вирішили обвінчатися. Молодята хотіли згуляти весілля на славу і запросили гостей з усіх кінців. Серед запрошених був і батько очеретяної шапки, але вона так нікому й не зізналася, хто вона така. І от перед самісіньким весіллям дівчина пішла до куховарки і сказала: Як будеш готувати м'ясні страви, у жодну з них не клади солі. Так вони ж будуть несмачні, зауважила куховарка. То не має значення, сказала очеретяна шапка. Гаразд, я не буду солити, погодилася куховарка. Нарешті настав день весілля. Після вінчання всі гості посідали за стіл. Вони спробували м'ясо і не стали його їсти, бо воно було зовсім несмачне. А батько очеретяна шапки, покуштувавши всі м'ясні страви, раптом розридався.
Що трапилося? Запитав його молодий хазяїн. Ох, відповів він, колись була в мене донечка. Одного разу я запитав у неї, як вона мене любить, і вона відповіла, як м'ясо любить сіль. Ну, я вирішив, що вона мене зовсім не любить, і прогнав її з дому. А тепер бачу, що вона любила мене найбільше. Але її вже, мабуть, немає серед живих. Батьку, поглянь, ось вона! Вигукнула очеретяна шапка і, кинувшись до батька, міцно його обійняла. Відтоді вони живуть усі разом і горя не знають. Кінець.